Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Подивіться, а хто це до нас прийшов? Це два смайлики. Ось погляньте, який веселенький. А це сумний. А які ми можемо бути, діти? Нам допоможуть цьому наші смайлики. Для цього давайте ми з вами пригадаємо, що взимку може бути для нас веселим, а що сумним. А зараз, діти, давайте пригадаємо, якими ми були в новорічні свята. Веселі чи сумні? Так, молодці, веселі. А коли діти взимку хворіють, скажіть, будь ласка, ви які? Веселі чи сумні? Так, ви сумні, тому що голівонька болить, температура, і на вулицю не можна вийти гуляти. Діти, а коли ми розважаємось взимку, ліпимо снігову бабу, катаємось на санчатах, скажіть, будь ласка, ви веселі чи сумні? Діти, а коли ви падаєте взимку, ви радієте чи сумуєте? Вірно, сумуєте. Діти, а давайте більше посміхатися. А для цього давайте зробимо ще багато смайликів веселих. А для цього нам потрібна поміч ваших мам. Нам потрібен білий аркуш паперу, на який ми з вами будемо викладати круг. Якого він кольору? Так, він великий і жовтого кольору. Поглянемо давайте на смайлик. У нього що є? Оченята. Ось ми беремо, нам мами виріжуть ось такі маленькі вже кружки чорного кольору. І ми накладаємо оченята, тому що у смайлика є очі. Погляньте, які чорненькі. А ось ротик ми зробимо, давайте, червоного кольору. І так, ми накладаємо ось таку невеличку дужку, яку мама вам виріже. Це буде отакий ротик. Ось погляньте, який смайлик Буде у нас ось. І так, дивіться, скільки багато ви зробили смайлик. І ми всі зимою будемо веселитися, будемо усміхатися більше. Ви добре працювали, молодці. Я дякую вам, що вам допомогли.
Тоді хмарки склика, танець музика дзвінка, і на скрипці коник грає веселіше.
А вам бажаю і мамі більше посміхатися. Всього вам найкращого.
Із блакитного струмка починається ріка, ну а дружба починається.